Уже вдев'яте мандрівний фестиваль Docudays UA приїжджає до Івано-Франківська. Тут буде багато українського кіно, також показуватимуть і польські продукти. Зокрема, глядачі зможуть переглянути стрічки, які на реальному прикладі показують ті чи інші правові ситуації, у яких багато хто опинявся. Зокрема, підніматиметься тема про права жінок. Після перегляду фільмів відбуватимуться і тематичні дискусії.
Фільм, який відкриває фестиваль, це є «Жіноча солідарність», про жінок, власне, який був їхній вплив в історії, ну, це про польську історію, комуністичну, власне, Польщу 80-х років. І ми будемо це обговорювати, де ці жінки зараз, які відіграли теж немалу роль у, власне, цій історичній події, що Польща стала незалежною.
Про права дізнатись не лише з розповідей, а й побачити наочно. Фільми Docudays UA демонструють не надумані, а реальні історії життя. На кінопоказах будуть присутні і юристи, які опісля намагатимуться не лише роз'яснити людям, як були порушені права, та ще й допомогти вирішити проблему на конкретному прикладі. До того ж, фільми демонструватимуть у місцях відбування покарань.
Ми стараємося показати ті фільми, які допоможуть цим людям усвідомити значення своїх вчинених ними дій і стати на той шлях, який був корисним для всього суспільства, тобто виправитися по суті. Вони демонструють, що альтернативу тому життю, яким вони жили. Ці фільми показують, як можна жити поза межами колонії чи виправного центру, як можна бути успішним після виходу з таких установ.
Не омине мандрівний фестиваль і болючої теми сьогодення – військового конфлікту на сході України. Організатори зазначають, що цьогоріч не було жодного фільму від представників Прикарпаття, хоча є тут про що розповідати. Тому закликають подавати роботи уже на наступний конкурс. Ті картини, які будуть обрані журі, продемонструють широкому загалу у столиці, а пізніше в регіонах. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.